Добрий вечір, друзі! Ви на каналі Techno Prok, і сьогодні ми торкнемося теми, яка хвилює весь світ – штучний інтелект і етика. Ми щодня чуємо про нові прориви. Алгоритми пишуть тексти, малюють картини, лікують хвороби, допомагають бізнесу й армії. Але постає питання, чи готове людство до таких технологій морально? Штучний інтелект – це не лише інструмент, а дзеркало нашого суспільства. Те, які правила ми закладемо, визначить, чи стане він союзником людини, чи загрозою. Чи не перетвориться він на механізм контролю, що позбавляє приватності, чи не стане інструментом маніпуляцій і фальсифікацій? Етика в Дорішро – це про межі. Межі між ефективністю і людяністю, між швидкістю і безпекою, між прибутком і відповідальністю. Скажімо, чи має алгоритм вирішувати, кого врятувати першим у критичній ситуації? Чи повинна машина вирішувати, що є правдою? Суспільство має виробити спільні правила гри, прозорість алгоритмів, відповідальність розробників, захист даних і повагу до прав людини. Бо без цього ми ризикуємо створити не помічника, а нового диктатора в цифровій оболонці. Штучний інтелект уже змінює наш світ, і саме ми вирішуємо, яким він буде. Майбутнє не в руках машин, а в наших рішеннях. Давайте пам'ятати, технології завжди служать людині лише тоді, коли людина не забуває про етику.